Так, що ще йде до тебе? Що ще хочуть передати вищі сили тобі? Так. До тебе йде король жезлів, твоя пара. Якщо ти самотня, то це до тебе йде твоя майбутня пара. Дивіться, король, королева жезлів. Причому він самотній, тобто нема в нього нікого, і він дуже мудрий, набирався якоїсь мудрості. Так, якщо це ви пара, що у вас є пара, ваш чоловік чи партнер, то це людина, яка набралася мудрості. Набралася мудрості, знає, як заробити гроші. Так, що ще вищі сили скажуть? Так, вас чекають разом приємні моменти. Приємні моменти, які нагадають вам, як ви себе відчували, коли були дитиною. Ота безмежна радість, коли через хвилину і ти вже посміхаєшся, забуваєш всі невдачі, горесті. По десятки жезлів, так, щось дуже важко випливає. Так, виходить тобі вибір. Дивися, або вибираєш короля е, кубків, або короля жезлів. Е, тут іде важкий вибір, хоча сонечко тут коло нього є, він позитивний, але, можливо, це для когось і колишній все-таки. Тут по десятки мечів, по десятки жезлів, і це початок нового, закінчення старого, нового, початок нового циклу, і по жезлам тут закінчення старого і початок нового циклу. Прийдеться зробити тобі вибір між цими чоловіками. Так, і ти підеш в нове. Підеш в нове, будеш шукати кращого. Так, результати будуть до тебе приходити. Ти вже очікуєш, от багато працювала, і результати йдуть до тебе вже. Тобто ось-ось ти отримаєш те, для чого ти тратила, витрачала кучу енергії, прикладувала зусилля, ідеї якісь нові в тебе були, і виходиш в силу. В свою силу, здатна на все, можу й хочу все. Так, вищі сили тобі благоволять, так, дозволять тобі скинути оці важкості по десятки е, жезлів і десятки мечів, і дарують тобі по двійки кубків щастя в особистому житті. Е, тобто ти правильний вибір зробиш серед цих двох чоловіків і підеш в нове. Підеш, дивися, тут і ти в нове, знову новий по карті підеш нове.
Так, і порада. Якщо хочеш бути щасливою, щоб колесо фортуни повернулось до тебе гарним боком, взагалі, щоб колесо фортуни до тебе повернулося, розрушай оці негативні установки, можливо, що не вийде щось, можливо, ой, я не сплю ночі, переживаю за щось. Перестань переживати, розрушай оце все негативне. Ти жінка сонячна, тепла, і все повернеться до тебе правильною стороною. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.